Демон гендеру. Йдеться про легалізацію найрізноманітніших ступенів сексуального збочення. Цей демон просовується через резолюцію ПАРЄ сімнадцять двадцять вісім двадцять десять. Це безумство, цілковита втрата розуму і заперечення реальності. Чоловік може проголосити, що є жінкою, і навпаки. У школах, в районних та обласних органах влади вже є гендерні центри. Під терміном сексуальна орієнтація поступово легалізується педофілія, садомазохізм, зоофілія, некрофілія та інші. Демон ювенальної юстиції. За найважчим злочином проти людства і проти дітей прихований цей ювенальний демон. Дітей викрадають з благополучних сімей і віддають до так званих прийомних бізнес-сімей, які в основному складаються з гомосексуалістів, педофілів і психопатів. По суті, йдеться про психічне і фізичне мучення дітей. Це жорстокіша тиранія, ніж методи фашизму. Перун. З прийняттям християнства був пов'язаний жест розриву з поганством. Погани вшановують демонів, приносять їм людські жертви, передусім невинних дітей. Тисячі років тому демони тримали в темряві і страсі Київську Русь. Перун репрезентував самого сатану. Князь Володимир наказав волочити його, прив'язавши до кінського хвоста, і кинути в Дніпро. У цей ювілейний рік хрещення сатанинський Перун був знову кинутий у Дніпро. Вогонь спалив і символи п'ятьох демонів, які просовують єврогеноцид. Україна, Росія і Білорусія хочуть через покаяння і обнову хрещення знову прийняти Божі закони і Євангелія вічного життя.
Василь, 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 Василь. Підніми.
Христа тут є Руах Христа тут є. Україно, вставай, вставай, вставай! Відважно відкинь зрадників свого народу, а праведників вибери на перемогу. Зрадники хочуть геноцид, дітей нищити через сміт, кінець гей парадам. Ісус спасіння дав. Ісус спасіння дав.